Ну что, здравствуйте, Богдан Кушнир. Как оно?
Да нічого, потихоньку. Знаєш, це то обучення, після якого, після якого чесно можна сказати, що все класно.
Мы перед тем, как начать это интервью, обсуждали с тобой один важный вопрос, от которого я очень-очень рад, что наконец-то ты принял это решение, важное решение уйти с агентства и уйти в сольное плавание, потому что твоего опыта и знаний давным-давно, еще год назад хватало для того, чтобы заниматься всем самому и ни от кого никак нигде не зависеть. Ты у меня учился два раза. Учился на прожарке, учился на личной работе. Когда я тебе предложил пойти в личную работу, ты долго не думал, сразу же такой: давай пробовать. Вопрос, почему два раза учился и что ты за эти два раза смог получить от меня?
Якщо говорити про другий раз, вже про лічну роботу, то тут, в принципі, довго не думав через те, що був досвід взаємодії з тобою, а було розуміння, як це все буде відбуватися, було чітке розуміння, що я отримаю відповіді на свої питання. Ну, в цілому, якщо в мене якісь задачі стоять перед, скажімо так, перед навчанням, що я отримаю рішення, як, як їх виконати. Якщо говорити про перше навчання, тоді, напевно, повпливали більше кейси, більше досвід, повпливало те, що багато знайомих проходили твоє навчання, вони розповідали постійно про цей вайб, про самий кайф, який завжди отримуєш від навчання. Ну, напевно, це головне вайб, твій підхід нестандартний, взагалі не такий, як всіх. І це я можу підтвердити і після того, як пройшов першу прожарку. Тоді, можливо, я не зробив а, якогось там сильного скачка, скажімо так, але точно виріс, точно отримав також якусь певну часть знань, досвіду, які мені допомогли. Але ось якщо говорити вже про персональне наставництво, то тут вже зовсім друга історія.
Расскажи, пожалуйста, что ты получил от меня в рамках личного взаимодействия? Какой конечный результат? Как ты оценишь свой результат в рамках личного взаимодействия?
Ну, по-перше, це те, що я тим всім задоволений. Ті задачі, які ми ставили з тобою перед початком навчання, можна сказати, що я в цілому кожну з них виконав.
Можешь сказать, что именно мы ставили и что ты в конечном итоге выполнил?
Уход з агентства, стабільний постоянний лідген на свої услуги, або якщо навіть розбити по полочкам, то це паралельно до роботи з агентством завести собі проекти, поняти, як це робити системно, построїти цю систему трафіка лідгена на себе, потім уход з агентства, розвиток себе як вже окремого спеціаліста, плюс побудова своєї команди і диверсифікація доходів. Якщо говорити про перші два пункти, то вони на сто відсотків. Якщо говорити про побудову своєї команди і диверсифікацію, це можна сказати ще в процесі.
Ты говоришь про диверсификацию. Куда ты хочешь диверсифицироваться? Что хочешь пробовать?
Ну, зараз з найближчих планів це товарка, це паралельно пробувати саме по цьому напрямку рухатись. Вже є ідеї, вже є наброски, скажімо так, вже є навіть деякі реалізації, тому швидше за все зараз буду займатися цим питанням паралельно, а далі буду пробувати щось нове.
Привет-привет! Я не буду забирать у тебя много времени, надеюсь, тебе интервью нравится и ты хочешь точно так же зарабатывать больше, прогнозировать свой доход, понимать, как продавать клиентам, как их находить и как вообще работает лидогенерация для диджитал-специалистов. Хочу сказать и сделать небольшой анонс. У меня будет стартовать набор на мой образовательный продукт «Прожарка», где диджитал-специалисты со стопроцентной вероятностью выходят на доход от трёх тысяч долларов за счет системы, которую мы даем. Мы научим делегировать, мы научим продавать, искать клиентов и вообще строить из В вашей фрилансерской жизни какой-то бизнес. Поэтому, дорогой диджитал-специалист, таргетолог, СММщик, дизайнер, неважно. Если ты хочешь зарабатывать кратно больше, чем твои коллеги-конкуренты, жду тебя на образовательном продукте «Прожарка». В описании к этому видео есть анкета, можешь ее заполнить, и я лично с тобой свяжусь, пообщаемся, узнаем, нужна ли она тебе вообще, и если нужна, welcome. Если не нужна, то тоже welcome. Слушай, скажи мне, пожалуйста, вот э, ты в первый раз пришел, во второй раз пришел, что именно тебя все время подталкивало идти ко мне? После чего ты принимал решение «иду»?
Якщо говорити про першу прожарку, це хотілося пройти ось цей, як я сказав, вайб, напевно, саме головне. Тобто, ну, те, чим би я виділив, напевно, твоє навчання, це саме вайб. Тобто, ось як проходять созвони, як це взагалі, в якому тоні, скажімо так, в якому форматі, ну, це кайф. Це дійсно, ти йдеш туди з задоволенням, а ти сидиш від початку до кінця. Навіть як в нас на лічному було ті созвони по п'ять-шість часов, но тобі інтересно слухати всіх, ви чисто угораєте, ловите якийсь ха-ха. Перший раз це, напевно, познайомитись з тобою ближче, познайомитись з твоїм навчанням, пройти твоє навчання, отримати базу твоїх знань. Другий раз я довго не думав на, на рахунок персонального наставництва. Ну, це, напевно, те, що я сказав. У мене були конкретні цілі, конкретні задачі. Я знав, що ти можеш мені допомогти їх вирішити, тому коли ти мені написав, типу, що запускаєш ось такий формат навчання, тут, ну, навіть думати особо не було про що.
Если взять эти два продукта, то какие два главных инсайта ты можешь поделиться сейчас с ребятами, которые смотрят это интервью, которые действительно критически повлияли на твою работу, на твои решения, на твою скорость?
Последнє ти сам сказав, це скорость, це то, що треба робити, дійствувати швидко. Це ось то, напевно, що я підчеркнув з лічного наставництва. Можна розділити так, з прожарки, напевно, головний інсайт був це твоя фраза, це роби просто, просто роби. Друге, це, напевно, як доповнення до цього, роби швидко. Забий на думку інших, не запарюйся сильно над якимось продуманням всього на сто кроків вперед, щоб все вилизати до ідеалу, скажімо так. Просто роби, роби швидко, не думай, забий хер на думку інших, і все буде, типу, чікі-піки.
А скажи, пожалуйста, что у тебя сейчас вообще по количеству проектов, какой средний чек, если мы не берем агентство?
Дивись, в мене вийшло так, ось як ти казав на останньому дзвінку на нашому навчанні, що когось ось прорве після навчання. За останні три неділі в мене плюс шість проєктів, які вже закриті, з якими ми вже почали співпрацю. п'ять по чотириста, один на чотириста п'ятдесят доларів. І зараз ще з одним будемо починати проєктом на... Там два варіанти, там або п'ятсот доларів на місяць, або тисяча двісті за два місяці ми будемо працювати. І ще один потенційний, з ним поки що нічого не буду говорити. Ну, давай так, шість проєктів в роботі, з одним починаємо працювати, тобто ми вже з ними все обговорили. Ну, оплати ще не отримав, але там швидше, ну, дев'яносто дев'ять відсотків ще так. І є ще там, скажімо так, пару лідів, яких можна було б дожати, але зараз я, чесно кажучи, просто не вивожу навіть по часу, бо, ну, ще паралельно є агенція, тобто я хочу зараз з цим вирішити питання, і після цього вже, напевно, за допомогою команди вирішувати питання з часом з з масштабуванням.
Сейчас по деньгам примерно две с половиной-три тысячи долларов, я правильно понимаю?
Да, да. От прошлий місяць я закрив якраз так, як ти сказав. Грудень планую закривати, ну, в ідеалі це три, три, три і п'ять, чотири.
А скажи, пожалуйста, на момент, когда ты в сентябре ко мне пришел в личную работу, сколько у тебя было личных проектов, если не брать агентство? Сколько ты тогда делал с личных проектов?
Один, якщо я не помиляюсь, можливо, два. Швидше за все, навіть один на триста п'ятдесят доларів, все інше це була агенція.
Ты иксанул где-то в икс восемь за последние там три месяца в проектах и в деньгах с проектов.
Якщо говорити про свої лічні проекти, то да, да.
Респектую тебе очень, на самом деле, ты красавчик. Ребятки, вы бы знали, как же я долго говорил Богдану, чтобы он съебывал нахуй с этого агентства, и наконец-то он декаб- в декабре оттуда уйдет, и он будет сам развиваться, сам строить свое агентство, сам строить свой бизнес и ни от кого уже не зависеть. При учете того, что у тебя за последнее время случился такой довольно быстрый и критически большой рост, два-три совета диджитал-специалистам, которые не могут сделать иксы в доходе и все время варятся на одних и тех же деньгах, бесконечно м- думая, что с ними что-то не так. Твое мнение?
Дивись, я тут продубліруюсь, а це те, що я говорив, це просто робити і робити швидко, тестувати гіпотези, одну, другу, якщо це касається лідгена, то те саме. Пробувати просто максимальну кількість варіантів, як можна швидше, і воно сто відсотків дасть результат. І друге, це, напевно, навчатись. Тобто купувати досвід того, хто знає, чим тобі допомогти, хто має відповіді на твої питання. Ось це, напевно, в совокупності сто відсотків дасть тобі результат. Ну, якщо ти, звичайно, щось будеш для цього робити. Действие, скорость, купувати досвід.
Если взять Богдана до того момента, пока он пришел в сентябре на личное взаимодействие, и взять Богдана после, какое одно самое ключевое решение ты принял, что у тебя случился там икс восемь в доходе? Одно, что самое главное ты для себя сделал, что критически поменял свою игру?
Навірно, начав менше думати. Начав менше думати, начав більше робити. Ось я в моменті, я, я пам'ятаю, дуже довго, в мене ж також навіть з цим лічним наставництвом, ти ж пам'ятаєш, там перші півтора місяці також все медленно, глуховато йшло. А потім, я пам'ятаю, я просто зібрався, mm-hmm. я за неділю буквально підготував другий профіль в Інстаграмі, записав рілси, записав креативи, запустив це все на себе.
Если я не ошибаюсь, мы, по-моему, еще с тобой забились на что-то. Мы или поспорили, или что-то я... Мы там прям, блядь, давай до пятницы закроем два проекта.
Ми вже не забивались на щось, а просто ти сказав, що давай ти за цей тиждень маєш закрити цей план. Але мені два тижні, мабуть, прийшлося, щоб закрити те, що ми з тобою обговорювали.
При учете твоих сейчас вводных данных, какие финансовые цели ты ставишь на следующий год? Ты хочешь дальше скейлить свое агентство? Или ты хочешь просто зафиксироваться на каком-то доходе в четыре-пять тысяч долларов и пробовать товарку, образовательные продукты, Может, арбитраж, может, что-то еще. Как ты хочешь свой следующий год провести?
Скоріше, другий варіант. Я просто також зрозумів, ось поспілкувавшися з тобою, поспілкувавшися з ребятами, які були на навчанні, які там також тими агентствами займаються, що в агентському бізнесі не так багато грошей, як хотілося б. Тому швидше за все це варіант, що просто поставити напрямок трафіку на якусь стабільність, на якусь системність, щоб воно працювало, приносило дохід там в рамках чотири-п'ять тисяч доларів, ну, три, скажімо так, три-п'ять, я думаю, цього було б достатньо цілком. І паралельно до цього просто пробувати щось нове, займатися чимось іншим, диверсифікуватися і розвиватися в інших напрямках.
Сколько ты ставишь в финансах план на следующий год? Сколько бы хотел закрыть?
Ставлю, напевно, ікс два, це як мінімум. Ну, якщо, як я сказав, в мене грудень ціль закрити чотири, тоді на наступний рік я хотів би бустанутися хоча б ікс два.
Я думаю, что очень легко можно будет реализовать эти цифры, если просто продолжишь работать, если просто продолжишь масштабировать то, что есть сейчас. Планируешь ли в Киев переезжать?
Зимою зараз швидше за все ні, але хотів би. Я хотів би, є певні фактори, які, скажімо так, впливають на це рішення, але я сам хотів би.
За что ты меня можешь поблагодарить в рамках нашего с тобой взаимодействия? Одно самое что-то ключевое. Что я смог тебе передать из своего майндсета, из своих каких-то знаний, что у тебя прям очень хорошо засело в твоей голове, что сейчас каждый день влияет на твои результаты.
Не знаю, чи можна так сказати, але, напевно, забити хуй. Забити хуй на думку <laughs> оточуючих, на в цілому правильність своїх дій, якщо так можна сказати. Просто робити, як я казав, менше думати, робити то, що хочеш, як ти хочеш, і все буде виходити.
Я думаю, что этим точно можно финалить это интервью и сказать о том, что, дорогие друзья, забейте хуй на какое-либо мнение кого-либо, вообще похую кто что о вас думает. Всем должно быть срать, правильно?
Конечно.
Хорошо, Богдан, благодарю тебя за то, что ты приехал, благодарю тебя за то, что ты выделил время. Э, горжусь тобой. Искренне горжусь тобой, а еще больше горжусь, что ты съебешься с агентства уже в декабре. Вот я, я буду сегодня спать и думать о том, что Богдан красавчик. <laughs> Я тебе отвечаю, <laughs> ты молодец. Реально молодец, что принял это решение.
Спасибо, спасибо, Амиран.
Тогда прекрасного тебе вечера и спасибо тебе за время.
Взаимно, на связи, на связи до новых обучений.
Да, до новых встреч. Давай.